Подарунок, самий кращий подарунок за двісті п'ятдесят гривень. Розпаковка, це у нас і ще раз нове отримання. Будете в теплі, в добрі, зранку до вечора. Давайте ж розпакуємо. Дуже гарно, бачите, як воно все приходить, запаковане. І сама краща ціна двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Розпаковка баула за двісті п'ятдесят гривень. Опа, а що всередині, зараз поглянемо. Поглянемо, що всередині. двісті п'ятдесят гривень. В теплі, в добрі. І погляньте, яка краса. Опа. І це у нас пледи. Ще раз пледи. Нове отримання, як дитячі, так само і чоловічі, і жіночі. Дивіться, який розмір. Плед за двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Є в розмірах, є він у нас в різних кольорах. Це в нас євро, полуторка, двушка, два на метр вісімдесят, два на два тридцять. І ціна двісті п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Як для хлопчиків, так само і для дівчаток. За саму кращу ціну. І ще раз, ціна двісті п'ятдесят гривень. Кому потрібно, заходьте, замовляйте. Ще й безкоштовна доставка по Україні.